Сьогодні ми зануримося в плюси і мінуси роботи через агентство на Liveme. Кожна робота має свої злети і падіння, і робота ведучим на Liveme не є винятком. Тож, давайте познайомимося ближче з тим, як це працювати на Liveme. Почнемо з плюсів. Однією з істотних переваг роботи з Liveme є отримання щомісячної заробітної плати у вигляді віртуальної валюти Liveme – діамантів. Це означає, що ви можете отримувати стабільний дохід, який залежить від вашої глядацької аудиторії та виконання певних умов. Наприклад, якщо ви за місяць заробили 50 тисяч діамантів від глядачів і виконали умови, то Liveme вам наступного місяця заплатить 52 500 діамантів. Тобто 50 тисяч ви заробили від глядачів, 52 500 діамантів ви заробили від Liveme в якості бонуса, то разом виходить за місяць ваш дохід складає 102 500 діамантів. І так, я раніше до того, як стати агентом, вів більше року трансляцію на Liveme, тому все, чим я ділюся з вами, це мій особистий досвід. Після того, як ви пройдете кастинг та будете працювати в Liveme офіційно через моє агентство, ви можете розраховувати на мою постійну підтримку. Як агент я зацікавлений у вашому успіху. Ви оформлюєте договір безпосередньо з Liveme, і вони вам будуть виплачувати заробітну плату згідно таблиці. Однієї чи іншої вони однакові, просто дивіться, яка вам буде зручніша. Якщо вам щось не зрозуміло, напишіть мені, будь ласка, в Телеграм, я вам поясню все більш детально. Liveme постійно розвивається, і я як агент буду тримати вас в курсі всіх останніх подій. Перед початком офіційної роботи в останній день місяця пройде одногодинний онлайн-тренінг для нових ведучих агентства. Liveme регулярно організовує конкурси для ведучих, деякі з них доступні виключно для ведучих, які працюють через агентство. Конкурси для нових ведучих New Star 1 та New Star 2 дають можливість продемонструвати свій талант та заробити додаткові гроші. Liveme використовує Payoneer як основну платіжну систему для обробки платежів, що гарантує швидку виплату після того, як ви зробите запит на виплату. Оскільки ви працюєте офіційно і є ідентифікованим користувачем, немає необхідності довго перевіряти ваш платіж, що спрощує весь процес. З іншого боку, без агентства ви можете зіткнутися з довшим часом очікування на виплату та додатковим процесом верифікації. Тепер давайте поговоримо про мінуси. Працюючи через агентство, ви зобов'язані виконувати певні умови згідно договору. Це включає в себе мовлення щонайменше 15 днів по 2 години на день та заробіток від вашої аудиторії щонайменше 10 тисяч бриліантів. Однак невиконання цих умов означає лише втрату вигоди від агентства, а ви не зазнаєте жодних збитків.
І це єдині мінуси, з якими я зіткнувся, але я готовий почути іншу точку зору. Якщо у вас є додаткові мінуси, якими ви хочете поділитися, напишіть в коментарях. Відгуки про Liveme часто бувають негативними, і за цим стоїть загальна причина. Коли у людей щось не виходить, їм легше звинуватити когось іншого, ніж брати на себе відповідальність. Залишати позитивні відгуки може бути не пріоритетом для тих, хто уже задоволений своєю роботою на Liveme, оскільки їм немає сенсу створювати непотрібну конкуренцію. Ведучих в Liveme дуже багато і конкуренція дуже висока. Один з поширених негативних відгуків стверджує, що на Liveme неможливо заробити і це шахрайство. Однак важливо враховувати, що Liveme має величезну структуру ведучих по всьому світі, які ведуть щоденно трансляції і заробляють величезну кількість діамантів. Ви можете переконатися в цьому, просто відвідавши профілі популярних ведучих. Гадаю, мої скріншоти – гарне підтвердження тому, що я дійсно працював в Liveme і заробляв гроші. Дуже важливо зрозуміти, що для успіху на Liveme недостатньо просто увімкнути камеру. Створення цікавого контенту, створення бази підписників, докладання зусиль до своїх трансляцій є ключовими факторами для сприяння вашому заробітку. В інших відгуках часто згадується, що додаток має баги та з ним важко працювати. Однак важливо зазначити, що на продуктивність додатку може впливати пристрій користувача та підключення до інтернету. Якщо у вас достатньо сучасний телефон з хорошим доступом до інтернету, то швидше за все ви матимете безперебійну роботу. Я натрапив на відгуки, які висловлюють занепокоєння з приводу того, що деякі ведучі транслюють контент, який може порушувати правила Liveme, зокрема щодо непристойної поведінки. Хоча це правда, що деякі ведучі можуть виходити за межі заради фінансової вигоди. Важливо зрозуміти, що в Liveme діє політика модерації. Зрештою, рішення, чи брати участь в такому контенті, залишається за кожним окремим ведучим. Робота через агентство на Liveme може бути досить прибутковою. Однак успіх на платформі вимагає зусиль, відданості та розуміння того, як створювати привабливий контент. Нові ведучі спочатку можуть заробляти менше через брак досвіду, підписників або ефірного часу. Але покращуючи свій контент, аналізуючи свої трансляції та розуміючи свою аудиторію, вони можуть значно збільшити свої доходи. Також дуже важливо визначити та побудувати міцні стосунки з тими глядачами, які роблять найбільший внесок. Пам'ятайте, що важливо підходити до відгуків з критичним мисленням і розглядати різні точки зору. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб стати ведучою в Liveme, ретельно зважте всі за і проти, щоб прийняти правильне рішення. Дякую за перегляд, дивіться інші мої відео, до наступного разу, бережіть себе і щасливих ефірів на Liveme.